Зараз кожна душа має свій вибір, і вона мимоволі вже йде по своїй кармі <laughs> у вихід зі свого сценарію. Вибір зроблено. Вірите ви чи не вірите, якщо ви слухаєте дане відео, скільки зараз взагалі цих людей, які записують подібні відео, говорять, якщо ви слухаєте це відео, то ви пробуджений, то ви вже творець реальності. Ні, ви ще не творець, але якщо ви слухаєте моє відео, значить ваша душа вже зробила вибір і вас ведуть. Якщо ви вам тяжко, важко, просто, ви знаєте, що вас ведуть, але це не значить, що ви всі вийдете в прекрасне майбутнє. Ведуть ваші куратори, ваші оператори свідомості, тобто, відповідно, вашого вибору. Ви можете укріплюватись у виборі, якщо ви будете підвищувати вібрації, якщо ви будете заявляти зразу в раз: я вибираю любов, свободу, вибір духу, я вибираю свій новий еволюційний рівень. Чого я жадаю? В чому мій намір? У виборі мій новий духовний рівень. А новий духовний рівень вже передбачає ломку старого, зміни, вихід з установок, які вам шкодять, з кармічних програм. Тому це безпомилковий шлях. Так я і говорю перед початком проживання рун на перших етапах, коли ми там загадуємо бажання, ставимо цілі. Ви можете ставити різні цілі, різні бажання, ваші хотілки. Це важливо, це підсилює вас, це дає вам якісь відчуття, чого я хочу. Мій будинок новий, ух ти, клас, поряд коханий чоловік, супер, я кайфую, я їду в якісь мандрівки прекрасні, я відчуваю запах свободи, радості. Але має бути провідним намір на новий духовний рівень. І якщо ви сумніваєтесь іти на якийсь курс, програму, перед цим ви, якщо ви вже налагоджуєте на контакт з вищим я, і ви знаєте, що зв'язок є, вам допоможуть піти правильним шляхом. Перед тим, як вибрати, спитайте, моє вище я, це мене поведе, виведе на мій новий духовний рівень, нову сходинку моєї еволюції. Це шлях туди, якщо так, то виведе мене. Нехай все відбудеться закономірним, легким чином, я довіряюсь. І в потрібний час, якщо вам треба буде пройти саме через ці консультації, марафони, курси, ви там прокинетесь, внесете оплату, скажете, я реєструюся, потім так, опа, що це я зробила? Я ж не впевнена, що це мені треба. А це саме ваша дорога.
Або ви забудете оплатити те, що ви вже вирішили оплатити, і потім так через тиждень: ой, а я ж пропустила дату початку, а може це даремно. Ну, значить, або не ваше, або е, не в цей час ви маєте пройти, а ви маєте дозріти до цього, до цього курсу. Як от мені не раз пишуть, коли почалась моя програма, мій марафон, він же ж триває шість місяців, я ж не можу добирати людей по ходу, тому що там запускається процес на перший, перший тиждень, і воно йде розвиток подій до кінця. І людина хоче доєднатися. Я кажу, ну, sorry, ще на першому тижні можна доєднатися, далі, ну, ніяк. Так ні за які гроші, <laughs> тому що це енергетичний процес. І зрозуміло, що людина або вона має пройти цей шлях одна, або через щось інше, або вона має дозріти до певної якості свідомості, щоб більш ефективно пройти цей шлях уже в наступне коло.